Епоха електромобілів таки прогризла собі шлях у реальність, але для цього електричкам довелося як слід напружитися. Потрібно було зменшити час зарядки, і тепер він не катастрофічний, а більшість електромобілів мають експрес-режим заряджання тридцять хвилин на сто кілометрів. Батареї накопичили ємність до пробігу в кілька сотень кілометрів на одному циклі, причому з музикою і кондиціонером. А ось, безумовно, найкрутішим за рівнем безпідзарядного ривка є надзвичайно красивий седан преміального рівня Lucid Air Grand Touring. По-перше, справді розкішний і на вигляд, і на дотик. Але справжнє досягнення цього авто технологічне. Інноваційний акумулятор усього на сто дванадцять кіловат годин забезпечує йому, по-перше, зарядку на триста кілометрів усього за дванадцять хвилин, а по-друге, крейсерський пробіг на циклі на неймовірну відстань – вісімсот двадцять чотири кілометра. І він на третину дешевший за той же Mercedes E Q S. Причому за люксовістю матеріалів та опцій Lucid Air абсолютно не поступається німецькому преміум-класу. І так, його теж можна вільно придбати на території України, принаймні автомобілі дві тисячі двадцять другого року випуску в пропозиціях присутні.